Врятовані святині зі Сходу. Саме таку назву має виставка ікон та картин священника Олександра Левчука. Вона вміщує понад дев'яносто живописних робіт. Частину з них автор евакуював з Дніпропетровщини, де довгий час очолював місцеву парафію. Наразі їх можна побачити у музеї Дубенського замку. Священник каже, привезти картини зі Сходу було непросто.
Ікони ми перевезли, коли почалася війна, прийшлося їх перевезти, О, тому що там в церкві не служилось, там лишився після мене священник, ну, старший чоловік, але він в скорості помер, і церква стояла пусткою. Душа болить, звичайно, тому що багато ікон там понищили. От, і, ну, і я вирішив, що буде правильно привезти сюди. Можливо, вони продадуться, і буде якась користь і для церкви, якщо на церкву візьмуть, і, звичайно, частку я, ну, віддаю ж на фронт.
Виставка робіт має три частини. Першою є серія картин «Українські ангели», яку автор писав за два місяці після початку повномасштабного вторгнення. Особлива вона тим, що роботи присвячені різним областям України. До кожної експозиції є вірш та молитва. Головні герої – це медики, батьки, військові, які зображені з крилами ангелів. За словами священника, особливе значення має картина, присвячена Маріуполю, оскільки саме вона стала першим зображенням із цієї серії.
Почувши про те, скільки як винищує російська орда, винищує Маріуполь, в мене з'явилась така ідейка, ось ми бачимо, бомблять місто, і дитинка йде з якоюсь сумочкою такою, не своєю, чи, мабуть, жіноча вона. Він бідний, знедолений, плаче, от, замерз. А тут у вигляді ангелів його батьки. Бережи, Господи, Маріуполь. Батьки, що раптом ангелами стали, не обірвали український рід, об літаки ворожі крила поламали, спасаючи своїх живих сиріт.
Друга серія картин «Новий образ України» з'явилась через декілька місяців після першої. Це нове сучасне бачення ікони. За словами священника, українська історія змінюється, а разом з нею змінюється бачення Божої помочі.
Ну, знаємо ікону, така чудо, чудо Георгія Побідоносця о, о змія. Ну, і по-українськи вона написано зараз, звучить у моїй трактовці «Диво Юрія Нового переможця про московського змія». З вказівкою іменно, що московського. Бачимо червона площа, тому що червона вона залита кров'ю. І ось змій той у вигляді, верніше, Путін у вигляді змія і повергається іменно сам нашим воїном, переможцем.
Третя частина зображень має назву «Врятовані святині зі Сходу». Саме вони були евакуйовані із храму, де майже двадцять років служив отець Олександр.
Чому вони врятовані? Тому що переїхали сюди, де більша віра, де більша любов до ікон. І думаю, що вони тут послужать більше. Ікони ці переважно під склом, оформлені е, В різних стилях, різними техніками. От, написані, деякі реставровані, тому що ну, пізніше були, пізніше такого виконання.
На виставці також присутні зовсім нові експозиції. Це класичні ікони під склом, які автор привіз із Дніпропетровщини, де двадцять років служив на парафії.
Оці от ікони, бачите, зроблені вони з допомогою вишивки обклад, але от чого? Матір Божа, от покрова, але вона тут зображена як? От покров вона не білий тримає і не повністю так, а тільки погруддя і разом з молитвою «Святій Україні покров мій і поміч». От якраз підчеркується тим, що синьо-жовта вишивочка. А сам Господь, благословляючи, говорить: мир тобі, благословенна мною Україно.
Окрім малювання, отець Олександр довгий час захоплюється різьбою по дереву. Тому на виставці також присутні тридцять робіт із зображенням ченців та дерев'яні мініатюри храмів на Хортиці. Уже деякі роботи священника придбали меценати та військовослужбовці. Подивитись на експозицію можна буде упродовж місяця. Далі митець планує презентувати власні роботи у Рівному. Марія Степанчук, Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.